Зміна законодавства, зміна вимог до органів соціальних служб плинно змінюються під час військових дій, вимагають від них нових знань. Цей захід, який був організований нашою організацією, спрямований на підняття фахового рівня їх, ознайомлення з новими знаннями, з новою інформацією, як працювати в умовах війни під час гуманітарної кризи. Присутні працівники соціальних служб, працівники освіти, працівники культури, працівники органів місцевого самоврядування і дотичні до цієї сфери фахівців органів місцевого самоврядування.
На рівні громад це видатки номер один, те, що стосується соціального захисту населення. Для того, щоб перейти в оцей режим відновлення, відбудови і реконструкції України, ми повинні переорієнтувати свої зусилля, ну і, напевно, змінити трошечки свій погляд на те, що таке соціальний захист, для чого соціальні послуги, як ми будемо відновлювати своє життя вже після того, як Україна переможе. Найперше, що ми хочемо, щоб громади зрозуміли, що саме соціальні послуги – це є той головний інструмент соціального захисту, який допоможе вирішити більшість проблем, які існують у сфері соціального захисту.
Так як я тільки починаю цим займатися, для мене це все було нове. Тому дуже багато інформації для себе зловила, яку треба ще переварити, осмислити і використовувати в роботі.
Цікаво почув для себе стосовно, ну, окремих, якщо вже детально говорити, окремих послуг і залучення небюджетних установ, організацій у якості надавачів цих послуг. Я дуже сподіваюся, що як мінімум дві послуги ми спробуємо додати до того переліку, який у нас вже існує.